Овнан Манукян, позивний «Друїд», кулеметник сто двадцять шостої бригади, вірмен, відомий одеський скульптор, який став кулеметником. Приймав участь в міжнародних конкурсах по різьбленню з дерева. Також полюбляє займатися муайтаєм.
Які у вас були такі важкі бої?
Важкі. Ну, самий важкий бій був, коли ми на лодках заплили на лівий берег до окупанта і прийняли бій на їхньому березі. Друзі, продовжуємо наш випуск. І колись до війни я працював скульптором-реставратором пам'яток архітектури і зробив по Одесі дуже багато скульптурних пам'яток. Наприклад, зараз ми біля дому вчених, і цього лева теж зробив я. І таких ще робіт у мене багато. Зараз ми продовжимо екскурсію, я вам ще деякі покажу.
Які у вас були такі важкі бої?
Важкі. Ну, самий важкий бій був, коли ми на лодках заплили на лівий берег до окупанта і прийняли бій на їхньому березі.
В чому була проблема ведення цього бою?
Логістики і евакуації. Тобто ми знали, що ми зайдемо, запливемо туди, а от як ми звідти виберемося, це питання більше нас турбувало, бо в річці багато водних мін, ну і в річку вони теж прострілюють. І... Але наш, нам, наш командир нам сказав, що він нас витягне звідти в будь-якому випадку, ми йому довіряємо. Група там артилеристів, мінометників, які нас прикривали, дронщиків, це вже теж наша бригада, ми їх теж знаємо, довіряємо. І лише отаким командним духом можна спрацюватись і зробити якусь справу, яка спочатку здається неможливою.
Що змінилось протягом того, як, будучи творчою людиною, ти став військовим?
Саме в мені?
Так, в тобі.
Ну, я став набагато сильніше, витриваліше, навіть спокійніше, я би сказав.
Ти бачив людей творчих, які також, як ти, будучи скульптором, зараз воюють на фронті. І щоб ми просто глядачів не водили там в оману, щоб люди просто розуміли, що дуже багато творчих людей у нас воює, але от цікаво почути, кого ти зустрічав, з ким ти, можливо, там десь на позиціях перетинався, хто там також займається творчістю.
В нашій бригаді є дуже багато хлопців саме з мого художнього вчилища, де я навчався. Вони теж були там до війни живописцями, художниками-декораторами, а зараз вони сапери, дронщики. І дуже багато творчих людей, там музиканти, музикантів теж багато зустрічав на війні. То творчі люди, вони теж воїни. Якщо згадати античні часи, то античні воїни, вони одночасно були і скульпторами, і чемпіонами там з Олімпійських ігор по якимось кулачним боям. Тобто мистецтво і війна, вони завжди були пов'язані, і я вважаю, що війна – це теж мистецтво і духовна практика.
Дуже цікаво з приводу того, що ти сказав з приводу античності, тому що я знаю, що, наприклад, це ж історія з приводу і Спарти, це історія із приводу там гладіаторських боїв, які були, і в той же час, що, наприклад, мене дуже сильно дивувало, що більша частина творчих людей, вони творчі в усьому, як і в спорті, як і в веденні бойових дій, так і в веденні, можна так сказати, і воєнних стратегій, і прорахунку, і так далі.
Саме так. Я ще додам, що я в дитинстві закінчив музичну школу, але по класу скрипки, але не брав скрипку в руки років п'ятнадцять. І ось, ось тільки зараз, коли отримав поранення, я проходив біля центрального універмагу, вирішив зайти туди і купити скрипку і почав знову грати на скрипці.
Вау! <laughs> Це, це дуже круто. А, скажи, а і як тобі?
Нормально. Я зайшов в військовій формі, трошки такий побитий, поранений в центральний універмаг, музичні товари, вони так на мене дивляться, кажуть, вам щось підказати? Я кажу, так, мені потрібна скрипка. Вони так дивляться на мене, кажуть, а навіщо вона вам? Кажу, буду грати. А ви вмієте? Кажу, вмію.
Вони мені дали, я щось спробував заграти, вони дивляться, що дійсно вмію. Кажу, я її купляю. Каже, а, а де ви будете грати? Кажу, на фронті. А у вас там буде час грати на скрипці? Кажу, буду, я знайду.
Я просто собі уявив, <laughs> ти стоїш з кулеметом <laughs> і граєш на скрипці. І хло... і, і підбігають, <laughs> підбігають оті русаки і намагаються щось сказати, а ти просто скрипку відкладаєш і стріляєш вже з кулемета. Нещодавно бачив, до речі, відео, коли ці русаки просто брали і викладали в тому, що да, ми там з, з такого-то там батальйона, да, ми от такі, такі, і наші хлопці їм кажуть, да, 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 ми тут. І, хло... і цей каже своєму побратиму хлопець, каже, Дім, давай гранату, тут русаки прийшли. <laughs> Ти би взяв би з собою скрипку на фронт?
Да.
Для того, щоб підтримувати моральний дух, мені здається, да?
Да. Ну і відпочивати вона теж допомагає.
А як ти взагалі ставишся для, до того, як проводити от військовослужбовцю відпочинок, там, коли він потрапляє на В Л К або потрапляє там, ну, в лікарню, як йому от після бойових дій при, прийти в себе?
Музика. Кожного різні захоплення. Е, Я знаю багато людей, які відходять завдяки арт-терапії, як то кажуть, мистецтво, музика, навіть просто малювання. І багато тих, хто переходять там на якусь йогу, там медичні духовні практики. Е, Ну і спорт теж дуже допомагає, ну, швидко відійти від того всього.
Слухай, а от що би ти би сказав би з приводу того, що зараз в суспільстві у нас є два моменти. Перший момент – це люди кажуть, що треба ходити в клуби, відпочивати, жити. Інші люди кажуть, що треба йти на тренування, тренуватись, займатися тактичною підготовкою. Що би от ти би порадив би глядачам, якби, як їм проводити зараз час, і чи ти вважаєш, що всі зараз будуть воювати?
Е, Я вважаю, що не треба, як то кажуть, із крайності в крайності. То ти там десь гуляєш, а потім такий згадав, що війна, все покинув, пішов там десь тренуватися. Ні, я вважаю, що люди повинні одночасно і тренуватися, і відпочивати.
Все-таки от більша частина людей виставляють там в історіях з приводу того, як вони відпочивають. Чи ти не думаєш, що це все-таки є соціальна відповідальність на тих людях, які виставляють те, як вони круто відпочивають, тусуються в клубах і так далі?
Ну, і в пределах розумного, як то кажуть, то нормально, адекватний відпочинок, то, то нормально, хай люди відпочивають.
Що для тебе е, важко переживати під час е, війни?
Саме Найважче, що я переживав, це гибель побратимів. Коли людина, з якою ти пройшов цей весь шлях, і вона поряд з тобою гине, оце найважче, мабуть.
Чесно, я дуже сильно співчуваю і розумію, що в нашій зараз ситуації в країні дуже багато людей, на жаль, ну, ми не можемо на це вплинути. І як ти вважаєш, у Росії зараз наскільки більше зброї, наскільки більше запасів, можна так сказати, ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну, і коли вона закінчиться?
Ну, на це питання конкретну відповідь я не можу дати. Ресурсів в них дуже багато, ну, набагато більше, ніж у нас. Як довго буде йти ще війна? Ну, я думаю, ще не скоро, не в цьому році точно. Ще якийсь час нам прийдеться повоювати, але я впевнений, що перемога буде за нами і Україна переможе в будь-якому випадку, бо ми в себе вдома.
Звичайно, ми без сумнівів. Що зараз найбільше всього нам треба для того, щоб ми могли пришвидшити цю, пришвидшити цю перемогу? Чи ти вважаєш, що все-таки всі цивільні повинні бути дотичні до війни? Чи все-таки, що є люди, які не можуть взагалі бути в війні, і як більше там, ну, є там деякі там творчі люди, які кажуть, що там я не створений там для війни?
Я вважаю, що перше, що нам не вистачає, це озброєння важке. Е, от те, що нам обіцяють по телевізору, там ленд-лізи, якісь там е, леопарди, абрамси і так далі. Якби їх швидше і більше давали, то ми би прискорили день перемоги і набагато швидше би повернули свої території. А так як це все затягують, то війна теж затягується. Щодо людей, які там хочуть йти на війну або не хочуть, ну це їхній власний вибір. Я не можу всі, всі, всім українцям сказати, що ти обов'язково потрібен зараз на війні. Я вважаю, що на війну повинні йти ті, хто приходить до того осознано, добровільно і хто морально готовий до того. Люди, які не гота-, не готові морально, вони там більше заважатимуть, ніж зроблять якусь корисну справу.
Чи ти бачив тих людей, які прийшли на війну, і у них прямо під час штурму сталася паніка чи панічна якась атака? Бували такі випадки?
Так, дуже багато бачив такого. Ну, у нас е, бригада спочатку була добровільна, і всі ті, з ким я е, проходжу службу, е, вони всі прийшли добровільно, і е, ну, у нас таких випадків не було. Але коли ми працюємо з іншими бригадами, де є мобілізовані солдати, то трапляються такі випадки, да, що людей починає клинити, паяти вже там, на початку бою, там, при перших обстрілах. Коли людина морально-психологічно до того не готова, їй там буде дуже важко і, ну, вона не зможе там працювати, робити свою справу.
А чи ти бачив молодих хлопців, супермолодих, які робили надзвичайні речі прямо під час ведення бойових дій?
Так, дуже багато молодих хлопців віком від двадцяти до двадцяти п'яти років. Ну, це саме ті, кого я зустрічав. Є навіть вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні хлопці, які виконують бойові завдання дуже чітко і впевнено на духі. Тобто ти можеш бути і молодим, і старим, а дух у обох однаковий буде.
Тому що що? Тому що у людини, мабуть, були закладені якісь такі цінності, чи все-таки, як нещодавно один з командирів третьої штурмової бригади, і він розповідав, що я в школі був хуліганом.
Бо
<laughs> Чи от ти зустрічав таких от хуліганів? <laughs>
так, на війні можна зустріти кого завгодно, можуть хулігани разом з колишніми поліцейськими працювати в одній команді і жити в одному будинку. І є інтелігенти, є люди мистецтва, є там шеф-кухари, історики, археологи. І всіх нас об'єднує ідея, е, і ця війна об'єднала людей з різними поглядами, з різними професіями і спеціальностями. А там ми всі професійні військові, і ну, от люди приходять, прийшли туди, там, хтось був кухарем, хтось бухгалтером, там, хтось спортсменом. І через деякий час вони вже всі професійні військові. І в них вже є ще одна спеціальність.
Коли ти зустрічав цих творчих хлопців, да, На кого більшу частину вони йшли працювати?
Різні, наприклад, є в мене побратим, він був живописцем до війни, а зараз сапер. Є хлопець художником-декоратором був, зараз дронщик. Дуже багато різних, стрілков теж багато, штурмовиків.
Коли от ви відправляєтесь на штурм, тебе надихає там природа, яку ти бачиш, для того, щоб ти створював якісь нові витвіри?
От це, мабуть, на штурмі єдине, що надихає, це ми начебто на природі, пташки співають, сонечко світить, але треба буде бути готовим до бою. І навіть коли ти йдеш на штурм і дивишся, як світить сонечко, співають птахи, воно якось надихає, що життя продовжується, все нормально.
Психологічно тебе розвантажує.
Да.
Цікавий лайфхак, тому що як творчій, творчості бути і під час війни, і в той же час і бути на фронті, і щось, щось створювати. А скажи, от після того, як ти потрапив на, там, ти отримав поранення, так, і наскільки ми знаємо, що це було взагалі за поранення, в зв'язку з чим?
Легке поранення. Нас почали обстрілювати з С П Г. Перший осколок прилетів моєму побратиму гранатометнику. Перший постріл, ну, осколок від першого пострілу прилетів моєму побратиму грузину гранатометнику в ногу. А з другого пострілу прилетів мені у бік, але потрапив в кевлар, і кевлар мене врятував. Просто був сильний ушиб зі ссадини, ну, ребра забило. Ми грузинського побратима понесли на евакуацію, медик доглянув нас, я побачив, що я легкий, і сказав, що я вертаюся обратно на позицію.
Після того, як ти потрапив сюди на, в цивільне життя, наскільки тобі було важко прийти в себе?
Важко, знаєте саме, що ми там звикає, звикаємо е, робити якусь одну вправу, одну задачу і концентруватись на чому одному. А коли повертаєшся в місто, е, у тебе знов там куча справ, куча, і навіть щоб там сформувати якусь думку в голові, куди я сьогодні піду, що я буду робити, ти починаєш це робити не на автоматі, а починаєш думати. Навіть люди у тебе щось запитують, щоб дати відповідь, ти про себе проговорюєш те, що він в тебе запитав, формулюєш думку, а потім відповідаєш. І звуки теж напрягають, особливо коли от зразу після штурму ти там в лікарню потрапляєш чи в місто якесь, кожен звук, який ти чуєш, він у тебе асоціюється з тими звуками, що ти чув там. Але у всіх по-різному, ну, мені там, наприклад, ти, тиждень, тиждень вистачає, щоб звикнути до громадянського життя і повернутися.
В тому, що ти зараз не, не в бою.
Да.
Чи тобі сняться кошмарні сни?
Ні, я щось якось не, не запам'ятаю, але кажуть, що я теж у вісні багато дергаюсь.
<laughs> Таблетки допомагають?
А?
Таблетки допомагають?
А я таблетки не вживаю. Мені навіть під час лікування дають якісь таблетки, я не знаю, що це за таблетки, і я їх просто не вживаю.
І що ти думаєш, як, наприклад, тобі прийти в твій стан, якби, щоб ти став більш емоційним, чи все-таки емоції, вони приглушаються з, з початком війни?
Е, теж у всіх по-різному. Е, ну, я, наприклад, ну, відчуваю, що в громадянському житті я став спокійніше. Е, ну, мене вже так не напрягає якісь там соціальні битові проблеми, там, ну, то, те, як до нас ставляться люди, ну, трохи такий пофігізм з'явився.
І як ти думаєш, все-таки ми зможемо поставити Степана Бандеру прямо в центрі Кремля? Скульптуру! Я...
Хотілося би, я би сам зробив ту скульптуру, з задоволенням і поставив би там.
Тому що що? Тому що Україна цю війну виграє, друзі. Тому дуже дякуємо вам за те, що були з нами. Дякую тобі за інтерв'ю.
І я дякую.
Було дуже цікаво і дуже круто, що є такі люди, які воюють і продовжують воювати, і бути творчими постійно. Друзі, дякуємо вам за те, що ви переглянули цей випуск. Сьогодні я був в одязі від моїх друзів U F B. Саме під цим відео ви побачите штрих-код, який ви вводите на сайті для того, щоб отримувати знижку на купівлю військового одягу. Вони виробляють не тільки військовий одяг, але й виробляють ще додаткові інші речі. Все зможете ознайомитись на сайті. Так що до нових зустрічей в нових випусках. І слава Україні!
Героям слава!